Ще раз мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої спонсори Христина Забяк, Сюзаночка, е, Демон Нейро, також Полікарпович. Щиро дякую за спонсорство. Е, також е, Назар Джі та Вікторія Нокс. І адвокат Микола Пашківський. Так, хочу таке коротеньке відео написати на рахунок коментарів, бо досить деякі люди мені пишуть, там, я не сказав, що хейтери, просто дуже багато людей. Деякі починають писати такі речі, що, блін, я іноді видаляю то. Просто тупо видаляю, бо іноді е, люди з такими тупими запитаннями, е, що я не можу навіть прокоментувати їх. Але деяким хочу сказати. От е, деякі питання є, а чому ніж там е, два міліметри? Як е, там ще я кував Якута, е, ось він, ось тут. Бачите, так? Обух є два міліметри. дев'яносто п'ять Х вісімнадцять, який ви бачили, що я кував. І не один я його кував. Тобто не один ніж я кував. І Х дванадцять М Ф, і С сорок п'ять H, і я кував з напильників, і так далі і тому подібне. Де в деяких людей вони знаходяться і люди задоволені. Бо, типу, а він два міліметри, там, ну, я не кажу про цей ніж, дуже забагато ножів говорили, два міліметри, а що з ними робити, два міліметри, а з ним що штрикати. Ще раз хочу повідомити, хто не розуміє, ще раз говорю, ніж, для чого ніж взагалі? Для того, щоб він різав продукти, фрукти, овочі, там, я не знаю, м'ясо, розробляв худобу, розумієте? Щоб ви могли гілку зачистити, розумієте, тим ножом. Для того існують ножі, розумієте, так? Чи він два міліметри, чи він три міліметри, чи там, я не знаю. Для того існують різні ножі, різний діаметр обуха.
Існує для чогось інакшого. Тобто, якщо чотири міліметри ви картоплю не поріжете, яблуко ви не почистите, буде ламати, так само картоплю буде ламати і так далі, тому подібне. Бо е, інакше так це не працює. І такі питання бувають, мені задають, що я просто їх видаляю. Бо я не можу відповідати на такі питання тупі, дурні і взагалі для того існує. А що ви хотіли від ножа? Ну, що би нож, ніж би мав вам робити? Я не розумію. Це не сокира, це не пила. Для того існує сокира окремо, пила існує окремо, лом існує окремо, фомка, гвоздодьор існує окремо. Ніж має виконувати свою справу. Чи там рибу порізати, почистити, чи він маленький, там перочинний ніж, чи який він би не був, бутерброд собі намазати, хлібчик трішечки зрізати. Для того існують ножі. Штрикати, штрикають, я одному відписав, вроді би нормальний хлопчина, все, я це повідомлення не видаляв, але іноді бісять такі повідомлення, просто, просто бісять. Ну, типу, та ви майстер, ви маєте, ну, типу, ви самі розумієте, що, а навіщо такі повідомлення? Що з цим ножом робити? Штрикати? Куди штрикати? Що за штрикати? Штрикають кобилу під хвіст. От кобилу беруть, кінь бере кобилу і штрикає під хвіст. Розумієте? Штрикають що? Я не розумію ці питання тупі, блядь, або бо інакше я не можу сказати без мату. І такі дуже багато питань. Я просто це удаляю і баню. Якщо такі тупі питання, краще не підписуйтесь на канал, там, блядь, і не задавайте такі тупі питання, бо їх буду банити, я не хочу на це відповідати. Ніж існує для того, щоб він різав і виконував свою роботу. Штрикають, не знаю чим, штрикалом, микалом, пикалом, я не знаю, зазвичай. Розумієте? Ну, два міліметри, він три міліметри, він для чогось предназначений. Розумієте? Чомусь кухонні ножі, вони широкі, там по міліметру, по півтора міліметра, вони працюють роками. Ними не штрикають, а ріжуть продукти. Там охотничий ніж має два, там і пів, там е- мисливський, там другий ніж має три і пів для праці якоїсь інакшої. Розумієте? Ніж це, ще раз говорю, не пилка, не ножовка і не сокира.
Мачете тільки може гілки херачити. Там з палець. Ну, з два. Розумієте? Все остальне виконує сокира або пила. І більше я тупих цих питань слухати не хочу. Я не барижничаю, не торгую ножами. Я роблю своє задоволення. Кому подобається, добре. Комусь можу зробити по бажанню, хтось замовить, можу зробити або подарунок зробити. Це не мій хліб, я. Це не мій хліб, це моє хобі, щоб ви розуміли. На тупі питання я відповідати не буду або буду просто видаляти. Так що така система на рахунок повідомлень деяких. Ну, це все, що я хочу сказати. Ніж має виконувати свою функцію. Якщо два міліметри, значить він ріже м'ясо, продукти, фрукти, чистить картоплю, гілку відчистить. Розумієте? Залежить від обуху, там два міліметри, залежить від ширини ножа, від довжини ножа, від руків'я, блядь, і так далі, і тому подібне. Це стосовно е, коментарів деяких людей, яких, е, ну, вроді би нормальні люди, блядь, а такі питання задають, так якби вони е, десь з космосу десь прилетіли, блядь, і тако штрикати. Блядь, ну. Просто не підписуйтесь і все. Ну. Це все, що хотів сказати. Щиро всім дякую, хто вислухав мене, хто зрозумів. Подяка і дякую, що мене підтримує мої найкращі підписники на стрімі. Всім успіхів, всього найкращого. Пока-пока. До зустрічі.